Усім привіт! І ви на каналі Влоги з Ірою. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка, трошки одягу для школи зимового і трошечки просто. Я вирішила сьогодні зробити покупки зимового одягу для школи, тому давайте починати. Те, що я купила для школи, це мені така шпаргалка з хімії, таблиці Менделєєва. Я її трохи, ну таке знаю, 50 на 50. От. Скільки це коштує, я сама не знаю. От, і ще циркуль. Не знаю, чи він мені буде потрібен чи ні, тому що ми зараз малюємо там трикутники, квадрати, таке всяке малюємо, пишемо і всяке таке. Далі те, що я купила, це така пудра, колір 6. Тут є ще зеркало. От, давайте покажу. От, відкриваємо, це колір 6, і тут ще є знизу такий спонжик. От. Я вирішила взяти собі таку пудру, ну десь на чому би і ні. От, так якось. Далі трошки з лаків гель лаків. Топ простий від фірми Rox. Я думаю вам зняти відео переробка манікюру для свят. Ще думаю зняти вам відео, як пройшло Різдво, святвечір. Ось такий фіолетовий гель-лак номер 27, фірма Tris. Ну, нібито так, якщо я правильно сказала. І це гель-лак фіолетовий. То вам як зроблю чіпси, обов'язково покажу в якомусь іншому відео. І ще ось такий колір 25 пастель. Фірма Gel Polish. А далі з одягу для школи ось такі теплі зимові штани. Я вам вставлю відео, як вони дивляться. Гарні теплі штани. Мені вони сподобались. Скажу, де все буду на фізкультуру їх надівати. Далі ось така кофта. Теж гарна. Мені сподобались ці рукави, цей колір, мені це все дуже сильно сподобалось. От. Ну і далі, і останнє це куртка. Не знаю, чи вона влізе сюди в кадр, але я вам поставлю зараз у відео. Тут є кошелечки, в нього буду все ставити телефон, як буду йти до школи.
Ну, а на цьому в мене все, тому всім па-па!